Привіт, малята! До нас завітав їжачок. Але він сумний, в нього немає колючок. Давайте послухаємо, що сталося. Їжачок гулять ходив і колючки розгубив. Не сумуй, їжачок, в нас багато колючок. Будем з дзвониками грати і колючки повертати. Повернемо, дітки, їжачку колючки. Так, молодці. А ось дзвенить дзвоник. Якого кольору дзвоник дзвенить? Жовтого. Шукаємо жовту колючку. Жовта колючка. Так. Який дзвоник дзвенить? Червоний. Шукаємо червону колючку. Червона колючка. Молодці. Який дзвоник дзвенить? Синій. Шукаємо синю. Синя колючка. Молодці. Який дзвоник дзвенить? Червоний. Шукаємо колючку червону. Я шукаю. Червона колючка. Молодці. Жовтий. Дзвенить жовтий дзвоник. Жовту колючку шукаємо. Так, молодці. Який дзвоник дзвенить? Зелений. Зелений. Молодці! Ми всі колючки повернули нашому їжачку. Тепер він веселий і не сумує. До побачення!